Хочу від імені ректора привітати вас з тим, що ви зібралися тут для вирішення питань, які є важливими. І це нормально. Університет завжди був осердям, творчим, інтелектуальним осердям нації, осердям країни. Університет існує для того, щоб давати відповіді, шукати відповіді, давати відповіді, генерувати відповіді на питання сьогодення і на питання вічності, які турбують людей.
Безумовно, я е, вважаю, що Київський національний університет, як і завжди, він відгукується на ті актуальні виклики, які стоять перед державою і перед суспільством. Мені приємно, що сьогодні в цій аудиторії, і е, вітаємо тих, хто до нас приєднався, це е, фахове товариство студентів, науковців, експертів, міжнародних фахівців з тих питань, які ми сьогодні будемо обговорювати. На жаль, ця тема стала актуальною.
Але ми зараз зіштовхнулися з проблемою, яку на наших теренах не було вже, ну, щонайменше сімдесят п'ять років. Це той випадок, коли всі ті внутрішні рецепти боротьби з сексуальним насильством, вони виявляються, ну, недостатніми. І тут треба діяти, ну, в кількох напрямках. Один напрямок – це назовні, а другий напрямок всередині, тому що все-таки ми повинні давати рецепти суспільству і людям, людям, які можуть стати жертвами, люди, які, не дай Боже, вже стали жертвами. Ми повинні давати їм поради, ми повинні їм допомагати.